Жовтень 2024 року не обійдеться без магнітних бур. Тож люди, які чутливо реагують на зміну погоди, мають готуватися. Перша хвиля прийде 5 жовтня. Не надто сильна, але може викликати слабкість та дратівливість. Далі сонячні збурення будуть 7, 10, 13 жовтня, 15, 18 та 29 жовтня. Причому найсильніші сонячні спалахи накотять 7, 13, 15 та 29 числа. Щоб полегшити вплив магнітних бур на здоров'я, лікарі радять більше рухатися, висипатися і правильно харчуватися. Варто триматися подалі від кави, чорного чаю занадто міцного і алкоголю, бо ці напої забирають сили. Також намагайтеся уникати сварок і тримати спокій у душі. Особливо важливо бути поруч із тими, хто може надати першу допомогу, якщо маєте хронічні хвороби. Слабкі магнітні бурі можуть завдавати клопоту метеозалежним людям. Головний біль, біль у м'язах, безсоння чи різкі зміни настрою можуть докучати в цей період. Особливо треба бути обережними тим, хто страждає на серцево-судинні або бронхолегеневі захворювання, бо під час магнітних бурь вони можуть загостритися. Наприклад, 10 жовтня очікується несильний шторм, але й він може принести слабкість і проблеми зі сном. Ті, хто залежний від погоди, часто скаржаться на головний біль, роздратування та поганий сон перед бурею. Тож, щоб зменшити їхній вплив, лікарі радять дотримуватися режиму дня, уникати стресу і пити більше води, а не каву чи чай. Найсильніша буря у жовтні чекає на нас 29 жовтня, і вона може добряче вдарити по самопочуттю. Ті, хто чутливо реагує на зміни в атмосфері, можуть відчути сильний головний біль, дратівливість та проблеми зі сном. У ці дні варто бути обережними, тримати під рукою ліки та намагатися якомога більше часу проводити на свіжому повітрі.
Також у дні магнітних бурь краще уникати важкої фізичної праці, стресів та конфліктів, пити більше рідини, їсти свіжі овочі та фрукти. Обмежте на цей період користування гаджетами та побутовою технікою, бо вони можуть додати зайвого навантаження на нерви. Магнітні бурі відбуваються регулярно. Це такі спалахи на сонці, які можуть впливати на самопочуття метеозалежних людей, а ще навіть заважати роботі електронних приладів. Геомагнітне поле Землі захищає нас від сонячного вітру, але інколи спалахи на сонці настільки потужні, що і цього захисту виявляється замало. Тож тепер ми попереджені про небезпечні дні у жовтні місяці 2024 року. І в нас є час, аби вжити всіх необхідних заходів, щоб потурбуватися про власне здоров'я, про власне самопочуття, а також про своїх близьких і рідних нам людей.